Доброго дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Зараз приїхав покупатель на трактор Шифенг SF 240. Тестує його прямо у нас на майданчику. Зараз проводимо тестування трактора на майданчику. У нас місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Клієнт зараз катається на ньому. Так. Буде, мабуть, задоволений трактором. Все. Так що завітайте до нас, придбати собі трактора. У нас дуже їх багато. Люди тестують і купляють. Всім гарного та тихого дня.